Судіть строго, друзі. Адекватні руські, можете йти далі дивитися, щоб у вас не случився інфаркт. Я хочу звернутися. <clears throat> Я хочу звернутися до вати. Ватники, чим ви думаєте, явно не головою, коли обсилаєте мою країну? Мені за це противно слухать, коли ви пишете «Слава Росії! Слава Росії!» Чому ви пишете, не відповідаєте самі? То що ви не знаєте, чому славите свою страну? Я розумію, що наша страна славна. Наша страна славна Україна, слава Україні, що кажуть. То що в нас нарід з давніх давен боровся з деспотами і чортами. І на даному етапі бореться з деспотом і чортом в виді кремлівської армії. Я розумію, що я зараз багато наговорюю. Але ж, друзі, не треба бути експертом, щоб поняти, що ваші війська тут роблять різанину. І ваш народ радується, що там когось убили, там завалили дітей. А чому ви радуєтесь, друзі? Ви не думайте, що Бог вас покарає. Даже нельзя радуватися з людини, яка особлива є. А ви все радуєтесь, що о, там хуже, чим в нас. Друзі, ви не думайте, що Аллах, ви не думайте, що Бог вас покарає за ваші слова. Але ж так і буде, друзі. То схаменіться, руські, включайте вже мозги. То що вас спасають тільки адекватні руські, які освітлюють вам настоящу істину. А вам це по зомбоящику треба дивитися. Олечку Скобу, Солов'я Розбойника. Зачем ви їх дивитесь? Я б викинув би на вашому місці ящик, той зомбо. І пішов в Ютуб і знаходив нормальні відео, а не ті брехливі пропагандистські ролики. Друзі, послухайте мене, очніться, не створіть собі кумира, як Бог каже, заповідав. Не створіть собі кумира. Наскільки я знаю, є таке. Друзі, не створюйте собі кумира, уважаємі, неуважаємі даже русські. То що ви думаєте, що ви славите свою Росію, а в чому ваша слава, ви так і не скажете. От друга справа наша Україна. У нас з роду віку завжди славні були люди. Славні наші козаки, славні, не срані, а славні наші козаки, які воювали з ляхами, з остальними, завжди воюючи наш народ за свою свободу. І ви розказуєте, щоб ми, наш Степан Андрійович Бандера був під Гітлером. Ні, друзі, ви ошибаєтесь. Ось почитайте історію, не вашу Вікіпедію, а іншу Вікіпедію. І там ви почуєте, що ваш Літвіно Власов був В змові з гітлерівською верхівкою. І те, що ваш любимий Сталін, якого ви славите, теж тиран, такий самий, як ваш Путя зараз. Такий самий диктатурою займався. Ви розказуєте, що в нас пам'ятники розрушать, а під час, коли Сталін умер, пам'ятники не зносились?